Привіт! Сьогодні я покажу плагін, який дозволить зберігати вашу анімацію в aftereffects для веб. Для початку давайте я поясню, що ж таке lottie. Lottie – це формат для векторної анімації. Його можна використовувати на сайті. Основна відмінність його від GIF формату, який ми вже знаємо, це те, що він в рази менше важить і набагато чіткіший, ніж GIF анімація. Також даний плагін доступний для декількох платформ, в тому числі для After Effects, що нам підходить. Посилання на даний плагін я залишу в описі під відео. Ви можете одразу його завантажити і встановити. У мене вже є готова анімація After Effects, яку я щойно створив. Мені просто необхідно відкрити нове вікно з нашим плагіном, перейти на саму композицію і вивести її в необхідному мені форматі. Тому використовуйте його в роботі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Зустрінемось у новому відео.